Сьогодні в другому читанні з послання апостола Петра ми чули такі слова: «Приходячи до Господа живого каменя, відкинутого людьми, ви самі, немов живе каміння, споруджуєтесь у духовний дім». Хотів би на це більш звернути увагу в цій сьогоднішній проповіді, яка наша участь в житті церкви, що є нашим покликанням, таке слово, яке може десь насторажувати нас, що це покликання, ми це більш розуміємо так, що це або священство, або богопосвячене життя, або подружнє життя, це є покликання. Але є і покликання в покликанні, тобто такий задум Бога для нашого життя. Якщо ти живеш в подружньому житті, чи ми як посвячені Богові, то в цьому покликанні Бог має для нас конкретний план, має задум. І дивіться, апостол Петро говорить, що є камінь наріжний і є інші каміння, які є частиною цього дому. Камінь наріжний, це так раніше будувався дім, що це камінь, який з'єднував чотири стіни. І якщо цей камінь був заслабким, невідповідним, то, скоріше за все, або стіна впаде, або вона буде слабкою. Ми би сьогодні сказали, що це є фундамент. Без фундаменту не може бути дому. Можна побудувати щось зовсім маленьке, невисоке, але потім, якщо би будувати один поверх, другий, третій чи якусь багатоповерхівку, то без фундаменту це буде фатально. Апостол Петро говорить, що Ісус Христос є цим наріжним каменем. Він є фундамент. Від цього нам потрібно виходити, відштовхуватись. Якщо Ісус не стане фундаментом нашого життя, то ми не можемо рости, ми не можемо робити наступні кроки, тому що все буде валитися. Що це означає, що Ісус Христос має стати фундаментом нашого життя, не нашого християнського життя, але цілого нашого життя? Бо помилка тоді, коли людина хоче Бога закрити в якусь частину свого життя. Бог в церкві, Бог, коли я молюся, Бог Коли я йду в паломництво, коли я є в спільноті церкви, парафіяльній спільноті чи в меншій спільноті, Бог там. Це помилка. Це означає, що Бог ще не став фундаментом нашого життя. Тому що наше життя – це не тільки перебування в церкві, це не тільки тоді, коли ми стали побожно на молитву, але наше життя – це все, чим ми наповнюємо день. Це робота, відпочинок, це наші зустрічі з людьми, це наше служіння, все, що відбувається. Це й тоді, коли ми їдемо по дорозі і якийсь інший водій порушує правила дорожнього руху, це наша реакція на це, це те, що ми в цей момент відчуваємо, коли ми йдемо біля сусіда чи сусідки, з якими не хочемо розмовляти. От це наше життя, яке наповнене різними дрібницями, але коли Ісус стає фундаментом нашого життя, цим наріжним каменем, тоді ми на ньому будуємо. Тоді ми знаємо, що там в випадку цього водія, що ми можемо його благословити, можемо помолитися за цю людину, можемо зрозуміти, що людина помилилася, бо і я помиляюся. Дуже часто є так, що людина, яка осуджує, водій, який осуджує іншого водія за те, що він порушує, то найчастіше сам часто порушує. Я це десь в собі теж колись зрозумів, то перестав так робити, бо це правда, те, що ми бачимо в іншій людині недоброго, потрібно спочатку це саме пошукати в собі, а тоді зрозуміємо, що не варто іншу людину осуджувати. Тобто Ісус є фундамент. А далі апостол Петро говорить, що ви самі, немов живе каміння, споруджаєтеся в духовний дім, щоби бути священством святим, приносити приємні Богові жертви. І тут уже про нас, тут уже про кожного з нас, що ми є частиною цього великого дому, цієї великої сім'ї, яким є світ. Не тільки церква, але цілий світ, бо кожна людина є створена Богом, чи вона віруюча, чи не віруюча, чи вона ходить в церкву, чи не ходить, чи любить Бога, чи ненавидить Бога. Вона є дитиною Бога. Кожного Бог захотів, кожного Бог запланував і полюбив.
І тому, якщо хтось не хоче жити своїм покликанням, яке йому дав Бог, то це виглядає так. Є дім, гарний дім, красивий, з гарним ремонтом, все добре, і хтось витягує одну цеглу з цього дому. Витягнув одну цеглу і пробує її впхати в інше місце. Ну там є вже цегла, там зайняте місце, туди її запхати не можна. А навіть якщо пробує, то в цьому місці залишається дирка, залишається пусте місце. Так не може бути. Кожен скаже, ну це ненормально якось так робити в домі. А так відбувається тоді, коли людина не хоче жити своїм покликанням. Коли людина порівнює себе з кимось, от якби в мене було так, як в того, чи матеріально, чи в сім'ї, а ті в них, от вони там моляться в сім'ї, в них так все добре, от якби в нас було так, як в них. Не треба, щоб у вас було так, як в них. Тому що треба, щоб було так, як хоче Бог, щоб ви були цим каменем, цією одною цеглинкою, але були тим, ким хоче вас бачити Бог, ким хоче тебе бачити Бог, щоб ти таким був. Це порівняння себе з іншими, воно нас нищить. Це як в матеріальних речах, коли людина хоче мати заради того, щоб мати більше, ніж хтось, краще, ніж хтось. Оце найбільш, напевно, популярний такий приклад, щоб трошки вище забор був від сусіда, да? Там чуть-чуть вище, але якщо сусід побудує ще вище, то прийдеться міняти. Людина не заспокоїться ніколи, порівнюючи себе з іншими, бо завжди буде хтось кращий, хтось розумніший, хтось багатіший, хтось святіший. Так, це завжди буде. Єдиний, на кого ми повинні рівнятися, це є Ісус Христос. Він є наріжний камінь, Він є фундамент. Якщо ми будемо себе порівнювати з Ним, будемо дивитися, якби ми є Його тінь, ми повинні стати, ми є образом Бога, ми є подібні до Нього. Але як сьогодні на конференції для подружніх пар почув такий приклад, поділюся з вами, коли людина йде в душ і від пари Дзеркало запотіває. Так? І що тоді людина робить? Або витирає це дзеркало рушником, або сушить феном для того, щоб воно розпотіло, щоб було видно в цьому дзеркалі, щоб людина змогла себе побачити. Щось подібне є і з нами, з образом Бога в нас. Цей образ Божий через наші гріхи, він стає таким забрудненим, запотівшим, ніби є, але людина в дзеркалі не бачить. Потрібно щось зробити, потрібно почистити, помити, тобто піти до сповіді, визнати свою слабкість, піти до святого причастя, можливо, на духовну розмову піти, можливо, звичайно, в першу чергу Святе Письмо, потім якусь духовну книгу взяти в руки, розвиватися духовно, тобто відновлювати в собі цей Божий образ. Дорогі, це є наше покликання – бути живим камінням в цій споруді, в цьому великому домі, яким є світ, яким є церква. Кожен з нас має своє покликання. І далі цю тему, можна сказати, продовжує Ісус, чуємо в Євангелії, де розмова із Филипом апостолом, котрий просить: Господи, покажи нам Отця, і цього нам вистачить. Покажи нам Отця, і цього нам вистачить. Тоді, коли ми є такими цеглинками, коли ми займаємо своє місце в цьому світі, в спільноті церкви, коли ми виконуємо те, що говорить Господь, тоді ми знаємо, яким є Бог. Ми знаємо, яким є Бог. Ми не можемо сказати, а я не знаю, хто Він, який Він, де Він. Оце людина, яка ще не зустріла Ісуса Христа. Бо зустріти Христа – це зустріти Бога. А зустріти Христа – це відкрити Євангеліє. Зустріти Христа – це відкрити свої очі, подивитися навколо, аналізувати, співставляти події, які відбуваються, що це не випадково, що я сьогодні тут, це не випадково дитина народжується, це не випадково чоловік і жінка зустрічаються, творять сім'ю, подружжя. В цьому всьому проявляється дія Бога. От в цьому всьому, в кожній події ми можемо, проаналізувавши, сказати, яким є Бог.
Можемо сказати, але для цього потрібно аналізувати, відкривати свої очі, побачити, що в моїй сім'ї, в моїй парафії, між колегами на роботі, от там я можу зустріти Бога. А наступний крок, який випливає з цього, чи через мене інша людина може зустріти Бога. Оце вже завдання, яке випливає тоді, коли людина побудує своє життя на фундаменті, яким є Бог. Без цього не можна бути віруючою людиною. Можна гратися у віруючих, можна хреститися красиво, поклони робити, там, не знаю, молитви читати, відспівувати, відхрещувати і, не знаю, тисячі різних обрядів проводити, водичку святити, паску святити. Все це, воно має своє місце в нашій духовності, воно важливе. Але це десь там, це як в домі є спальня, є кухня, є прийомна, і є якась там комора, є підвал, є якийсь склад. От якщо порівнювати, то от різні такі обрядовості, вони є десь там поза найважливішим. А найважливіше це відбувається тут, в таїнствах, коли ми йдемо до сповіді, в Євхаристії. Не раз так людина приймає святе причастя, а потім от іде з іншими, вітається, там на коліна стала перед іконою, перед якимось образом. Ісус вже тут в мені, Він вже прийшов, Він зробив собі помешкання в моєму серці. Все. Немає нічого важливішого. В цей момент немає нікого важливішого. Звичайно, як це батьки дивляться за дитиною, це зрозуміло. Але інші люди, крім дітей, в цей момент не важливі, тому що Ісус тепер в моєму серці. Потім вийдемо на вулицю після служби, можемо поговорити, поспілкуватися, привітатися, пообніматися, поділитися, хто що пережив. Але оцей момент є кульмінація, це є вершина. Я приймаю Ісуса, все. Ми готуємося до першого причастя, скоро вже буде через місяць. Як в цей момент ми пам'ятаємо завжди так трепетно діти приступають до святого причастя. Так? Але так має бути з кожним із нас на кожній Євхаристії, не лише на першому причасті, але кожного разу. Тому що це фундамент нашої віри.
Якщо ми так збудуємо своє життя, своє християнство, своє духовне життя, то інші люди будуть теж в нас бачити Бога, будуть бачити вже не нас, не будуть тільки дивитися на наші слабкості, на наші гріхи і засуджувати, але зможуть побачити в нас Бога, побачити добро, яке є в нас, і сказати: от оце добро, яке є в цій людині, воно мені говорить, що Бог існує. Чоловік у своїй жінці, жінка в чоловікові може побачити якусь добру рису характеру і сказати: о, це мені говорить, яким добрим є Бог, як Він любить нас. Дитина, яка отримує любов від своїх батьків, вона з часом повинна сказати: я знаю, як любить мене Бог, так, як мене люблять батьки. Тому що це є перше завдання, це є покликання батьків любити, любити в різний спосіб, максимально тисячу, мільйони різних способів, як проявляти свою любов. Тому що так Бог любить нас, Його любов є винахідлива, Його любов є уважна до наших потреб. І батьки, отримуючи цей дар життя, це покликання, вже в своєму покликанні подружньому отримують наступний крок, наступне покликання – це стати батьками, батьком, матір'ю, для того, щоб передавати далі любов Бога, щоб любити. Оце є головне завдання. І ми сьогодні є свідками таїнства хрещення, нагадуємо собі теж про наше хрещення, що ми стали улюбленими Божими дітьми. І ці дари, які ми отримали в хрещенні, ми повинні далі розвивати ціле життя. Це Божі чесноти, віра, надія і любов, щоб ми це не закопали, але навпаки в цих чеснотах зростали. Амінь.